Гра Manor Lords, максимальна складність, фінальна серія. Я за лаштунками тут ще грав, що можу сказати? Ну, початкове поселення тримається дуже надійно, гроші йдуть, забезпечення є. Проблема тільки в пропускній спроможності, таке враження, що вона ось ось тріщить нам максимум і треба подавати ще ресурсів. Хоч з другої факторки, хоч ще звідкись, але цього я поки не можу зробити. Хоча можна буде побудувати. Друге поселення, все, йому гаплик. Після другого нападу восени вони просто тут нереально якось задезморалили поселення. Воно навіть не може відійти. Я не знаю, що тут робити. Я вже і так старався, і сяк. Тобто все поселення загинуло. Зараз я поставлю, нехай вони хоча б трупи позбирають, може щось виправить. Ну, 5% це просто. Ще незрозумілий баг з бездомністю. Бачите, мінус 29%, тому що спочатку всі хатки поспалювали, я їх повідновлював, і вони не хочуть повертатися в ці хатки. І це дуже-придуже сумно. Якщо б вони просто повернулись би в хатки, я вже перезавантажувався, я вже не знаю, що робив, то б цього б не було б. Вони пішли працювати, і голоду б не було б, і все нормально було. А зараз що? По типу хати стоять, а вони на вулиці там витріщаються, не можуть зайти в хати. Чого так? Незрозуміло. В бійців я трохи тут пореформував. У мене 3 підрозділи пікінерів, 2 підрозділи лучників і один підрозділ дружини. З минулого проходження я пам'ятаю, що вийде дуже багатько військ. Я навіть передивився минуле проходження, там виходить 12 підрозділів вийде. І 32 виходить, 32, 32 дружинників у супротивника було, тобто 72 людини дружинників. Я можу просто не виграти, тому що у мене тоді було дружинників, скільки там, 42, ну 72, як у ворога було, а зараз у мене дружинників 24. І диви, в чому справа, якщо навіть в другому поселенні поставити, щоб знаходилась саме дружина, то ну нічого з цього не вийде зовсім. Тобто додатковий підрозділ якби не створиться. А якщо розформувати, ну випадково розформувати лучників або ще когось, то все одно буде 6. Найняти найманців не можу. Тобто якась безвихідь. Таке враження, що все забагувалося. Ах. Добре, збираю зараз війська.
Вдасться виграти? Виграє. Не вдасться виграти, ну, значить не вдасться виграти. Скоріш за все, напевно, буде програш. Ну, подивимось. Я буду до останнього намагатися щось робити. Так, є. Де там той підрозділ? Давайте тільки бігом не рухатись, так, потихеньку. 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 Що можна зробити? Розтягнути їх, спробувати. Коротше, не буду зараз їх чіпати. Зараз вони підуть на місце призначення всі гуртом. І тоді вже буду дивитися, що там краще зробити. Угу. Будемо. Нам треба, щоб їхні стрільці в спини нам не заходили. Є, звісно, одна ідея, якщо по мапі дивитися, десь зайти ось сюди. В куток мапи. Воно вряд чи воно щось дасть. Добре, поїхали сюди. Ось, давайте ось так. Угу. Рухайтесь. Як тільки зараз сюди прибудете, буду тоді дивитися, як вас розмістити або ще щось зробити. Руїнять, звісно, оці всі баги, якби, налаштування гри. Мені дуже було цікаво, коли спалили другий раз поселення. Ага, думаю, зараз налаштую. Будинки відбудовую, сюди ніхто не заходить. І таке, та як так? Та чи якого біса ви там на тому подвір'ї робите? Зайдіть до хати, вона ось порожня стоїть. Коротше, мене так дуже сильно це засмутило, серйозно. Дуже сильно засмутило. І чим більше багів я знаходжу, тим більше мене це засмучує. У мене навіть мотивація трохи впала. Я хотів спочатку зробити поселення ось тут, щоб було 1000 людей, тому що вже 519. За цих багів навіть мотивація впала. Ну нічого, почекаємо, дороблять. А зараз поки фінальний бій, перемога чи ні. І все. І поки досить. Що з це? Ось, будь ласка, що з підрозділом? Серйозно. Це нормально? Підрозділ під землю провалився. Диви. Я в шоці. Ні, це остання крапля. Це тупо остання крапля. І як? Як я тепер буду без підрозділу битись? Як ти міг провалитися під землю, скажи мені? О! Вийшло. <laughs> Я просто в шоці. Так, добре. Подаємо претензію. Ага. Все є. Ну, і тепер треба подумати, як зробити. Тут такий схил виходить, та? Давай, напевно, спробуємо розтягнутися. Тільки не в один ряд, а в два ряди. Отаким чином. Так. І ось так. Ну, дружинники будуть на добиванні, напевно. Десь ось тут позаду стояти. На всяк випадок. Є, а луків зараз ми розтягуємо. Таким чином. Вони будуть там маневрувати. Так. І звідси аж сюди. Ну все. Чекаємо тоді на ворога. Виклик прийнято. Давай. Ворожий загін виявлено. Зараз там буде їх йти. 2500. Диви. Щоб я відмовився від нападу. Так, давай налаштовувати захист. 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 Так, тут захист. Тут збалансовані стрільці. Тут збалансовано стрільці. Ну що, скільки вас там? Ну та-та-та. Стільки ж, скільки в минулому проходженні. Тільки зараз в мене не стільки багато дружинників, як було тоді. Ну, спробуємо. Спробуємо. Щось зробити, може щось вийде. Давай ось так розвернусь. Назустріч їм, чи отак. О, давай отак, назустріч. Все одно, напевно, вони там маневрувати будуть. Я знаходжусь на горі. Вони там десь в ямі будуть. Чекаємо.
Чекаємо. Що це тільки що в них відбулось? Нащо в них пів підрозділу відійшло? <laughs> По типу втекли чи що? Чи що це таке? Чи поділилися на дві хвилі? Так, може щось і вийде. Ті пішов зліва, той справа підрозділ. Ну, це нічого не дає, то що вони там зліва чи справа пішли. Що далі? Стрільців немає. Мої стрільці почали навалювати. Ага. Що ці роблять? Ці намагаються обійти. Ага, ті також само намагаються обійти. Відходжу стрільцями. Відходьте. Відходьте, відходьте. Так, сюди. Так, пішов, пішов. Давайте тільки бігом. За ними йдіть. Дружинники, допомагайте. Я розумію, що там друга хвиля зараз йде. О, вони зовсім з іншого боку пішли. Це добре. Так, стрільба за готовністю. І збалансовано. Лупаште. Давай, давай, бігом, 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 бігом. Зараз не до цього. Ви що робите? Та ви що робите? Стійте, просто настрілюйте, поки є можливість. Що вони там? Цей підрозділ якогось біса пішов обходити позаду. Так, що у нас тут? Пікінери і дружинники. Ага. Тут у нас пікінери, пікінери. Але проти пікінерів два підрозділи цілесеньких. Ще один підрозділ виліз. Так, сюди. Відходьте. Добре, добре, добре. Відходьте вже куди-небудь.
Капець, там ще пролізе. Давайте. Моїх пікінерів вже розібрала. Це дезмораль пішла в пікінерів, диви. Вони не витримують натиску. Про них два підрозділи. По типу луку пішов в ближній бій битися, серйозно? Та-та-та-та-та. Я приблизно так і думав, що якась буде така незрозуміла річ. У них дуже серйозна перевага. Що, фуловий підрозділ пікінерів мій просто втік? Дивіться, вони навіть луків не задіяли. Лучники б'ються з найманцями. Та... Це ще один підрозділ мій від'їхав. Ще один підрозділ від'їхав. Чи їхній, чи чий. Вони тікають, лучники. Мої лучники тікають. О, битва програна. Ну, тут без варіантів. Не, ну є, звісно, якби пробувати тільки пікінерами, але це ж не те. Диви, вони елітою справа зайшли і зліва зайшли. 72. Сім'я подалась розбійник. Добре. Давайте на цьому завершувати. Програш треба теж приймати. Програла. Програв. Ну нічого страшного.
Буде потім проходження, коли, може, без багів буде. Коли вони все виправлять, може, якийсь контент ще добавлять, і можна буде нормально відігратися. Хоча на середній складності я їх переміг. Серйозно, переміг. Ну нічого страшного. Дякую тобі за те, що був зі мною. До побачення.